Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє моє відео буде корисним незалежно від статі та віку, тобто усім, адже даним відео я вам покажу, яким чином можна монетизувати ваші покупки, а також яким чином можна допомагати армії, не витрачаючи на це коштів, хоча допомагати за допомогою саме коштів. Отже, поїхали. Всі, мабуть, знають такий сервіс HotLine, це сервіс по підбору тих чи інших покупок. Сервіс пропонує вам різні магазини з покупки того чи іншого товару і пропонує порівняння цін в різних магазинах. Це зручно, але основним моментом тут є слідуюче. Залишивши про будь-яку покупку відгук, ось ви бачите тут написати відгук, так пише, ви отримаєте до двадцяти бонусів. Бонуси – це умовні гривні, тобто один бонус ніби як одна гривня. Потім, отримавши ці бонуси, ви можете їх обміняти на подарунки, обміняти бали на подарунки. Подарунками на даний момент є там двісті гривень на підтримку Збройних сил України. Це двісті балів. Тобто це те, що я говорив, що один бал дорівнює одній гривні. Парасолька, еко-сумка шопер п'ятсот гривень на підтримку ЗСУ, тисячу гривень на підтримку ЗСУ, термокружка за сімсот балів, зовнішній акумулятор на десять тисяч міліампер годин за тисячу балів, парасолька синього кольору і зовнішній акумулятор для ноутбука HotLine. Тобто це такий вже більш ємнісний акумулятор. Я думаю, це як мінімум двадцять тисяч міліампер годин. Це ми перевіримо далі. Яким чином ще можна заробляти бали? Переходимо на відповідну сторінку, де описується бонусна програма і як це працює. І відразу бачимо, за реєстрацію на HotLine ви отримаєте п'ятдесят балів, за заповнення поля номер телефону десять, підписка на розсилки ще двадцять балів, публікація звичайного відгуку це шість балів, публікація відгуку про товар з фото дванадцять балів, публікація будь-якого відгуку про товари із вибраних розділів. Ось оце основне, тому що е, в тих розділах, що ось тут зазначені, якщо ви залишаєте відгук, незалежно від того, з фото, з відео, без фото, ви отримаєте всього-навсього один бал. Також є публікація розгорнутого відгуку про товар, це десять балів. Публікація розгорнутого відгуку про товар з фото, це двадцять балів. Публікація відгуку про інтернет-магазин двадцять балів. І перша відповідь на запитання іншого користувача, що була поставлена протягом останніх чотирнадцяти днів, також один бал. Що таке розгорнутий відгук? Розгорнутим відгуком вважається, якщо там почитати розширені правила інформаційні тут, то е, це є написання відгуку в зоні. Зараз перейдемо до конкретного товару, і я вам це продемонструю.
Ну, для прикладу, планшет, так, наш, який ми хочемо придбати, або придбали, або ж маємо досвід ним користування. Пишемо написати відгук, відмічаємо там якісь характеристики якісні, те, що нам сподобалося по ньому. І тут є дві зони: сподобалось і не сподобалося. Тобто, для того, щоб був відгук розширений, в одній із цих зон має бути щонайменше тридцять символів написаних. В полі коментар має бути щонайменше залишено п'ятдесят символів. І далі ви виставляєте там досвід користування цим чи іншим товаром, рекомендацію, підвантажуєте фото з вашої якоїсь галереї, там сфотографованої попередньо, тощо чи з телефону ви будете залишати відгук, і натискаєте «Відправити». Відгук попадає на модерацію, його перевіряють на якісність контенту. Якщо він буде якісний, він буде опублікований. Відповідно, за такий відгук з фотографією і з мінімально е, необхідним набором символів в тій чи іншій зоні ви отримаєте бали. Як ви можете уже зараз побачити, я заробив там сім тисяч уже чотириста сімдесят балів. Дані бали я витрачу зараз на підтримку Збройних сил України частково, а частково придбаю кожен з цих товарів. Для того, щоб потім вам окремим відео міг продемонструвати, що це за товари, яка їх якість і чи буде вам це цікаво. Також, залишаючи відгуки, ви приймаєте участь у рейтингу усіх учасників. Як ви бачите на екрані, я на даному етапі знаходжуся сорок перший в списку загального рейтингу. Перейшовши в цей рейтинг, ви можете побачити загальну кількість користувачів, що зареєструвалися на HotLine, і учасників соціальної активності. Це аж двісті двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят учасників. І я ось тут знаходжусь на сорок першому місці. Досвідчений користувач вісімнадцяти категорій, залишив кількість відгуків, тут все детально можна буде передивитися. Ну і є ось такі на першому місці, які відгуки про товари залишили вже там в двадцять, в двадцять тисяч і більше, так? Я зараз виконую обмін своїх балів на той чи інший товар. І, як бачите, першим, що ми робимо, давайте купимо сертифікат на п'ятсот гривень для наших Збройних сил України. Адже це на сьогоднішній день дуже важливо і їм треба сприяти, допомагати максимально, як можемо. Це п'ятсот гривень, які будуть спрямовані компанією на зе ес у. Оформляємо замовлення. Все, у нас списалося п'ятсот балів. Далі я замовлю парасольку, термокружку, акумулятор, продовжу збирати наші бали, щоб ще допомагати нашим зе ес у. Якщо вам корисним було це відео, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть коротенький коментар, що вам найбільше сподобалося в цьому відео, або які би із подарунків хотіли би ви отримати собі, обмінявши бали і заробивши їх попередньо за складені відгуки. А також Які знаєте, можливо, вище сервіси по допомозі ЗСУ саме в грошах. Запам'ятай, навіть не маючи можливості допомогти грошима, ти можеш це зробити за допомогою сервісу HotLine та відгуків на ньому. Всім дякую за увагу!